Транспорт, що в небі літає, повітряним транспортом ми називаємо. Це літак. Він людей, вантаж переправляє. Як ми схочемо кудись летіти, треба нам квитки купити. В небі швидко він літає, бо там інший транспорт йому не заважає. І за декілька годин він домчить нас до різних країн. Давай з тобою літак збудуємо, його частини запам'ятаємо. Це основа літака, фюзеляж, а колеса літака – шасі. Має також крила він, а під ними реактивні двигуни. А це хвіст і кабіна екіпажу. Ось такий літак поважний. В небо гелікоптер здіймається, людиною в різних ситуаціях використовується. На пожежі він допомагає, хворих людей швидко до лікарні доставляє. Також є поліцейський гвинтокрил. І на полі він допомагає, з висоти шкідників оприскує. Тому транспорт цей широке коло призначення має, його ще спецтранспортом називають. У небесні зоряні простори космічні ракети здіймаються, навколо Землі обертаються, космос вивчають, нові зірки відкривають. З космосу Земля тендітна, невелика і блакитна. Транспорт цей не для усіх. Космонавти лиш на нім літають, космос із землею сполучають. А тепер, друже, скажи, що зайве тут знайди. Зайвим є тут парашут, він не літає, а навпаки, з неба нас на землю опускає.
Палички або сірнички візьми, з них ракету гарну, космічну виклади. Будь кмітливим і не спи. Задачкам жартівливим спробуй відповідь вірну ти знайти. Летіли у небі літак і трактор. Хто з них швидше долетить? Подивись, порівняй, транспорт з крилатим з'єднай. Що літаку в небі літать заважає? Молодець!